Розділ другий. Ламан і Лемуїл ремствують на свого батька. Нефій є послушним і молиться з вірою. Господь звертається до нього, і він обраний керувати своїми братами. Близько шестисот років до Різдва Христового.
Ось бачите, сталося так, що Господь розмовляв з моїм батьком, так, а саме у сновидінні, і сказав йому: «Благословен будеш ти, Легію, через те, що ти зробив, і через те, що ти був вірний і оповістив цей народ про те, що я наказав тобі. Дивись, вони намагаються позбавити тебе життя». І сталося, що Господь наказав моєму батькові, а саме у сновидінні, забрати свою сім'ю і піти у пустиню. І сталося, що він був послушним слову Господа, отже він зробив так, як наказав йому Господь. І сталося, що він пішов у пустиню, і він залишив свій дім, і землю свого успадкування, і своє золото, і своє срібло, і свої коштовності, і нічого не взяв з собою, крім своєї сім'ї, і харчів, і наметів, і пішов у пустиню. І він спустився в межі поблизу Червоного моря, і йшов він пустинними межами неподалік Червоного моря. І йшов він пустинею зі своєю сім'єю, що складалася з моєї матері Сарії і моїх старших братів, якими були Ламан, Лемуїл і Сам. І сталося, що після того, як він пройшов три дні у пустині, він поставив намет у долині на березі ріки води. І сталося, що він спорудив жертовник з каменів і приніс жертву Господу, і дякував Господу Богу нашому. І сталося, що він дав назву цій річці, що впадала в Червоне море, Ламан, а долина ж була у межах гирла ріки. І коли мій батько побачив, що води цієї ріки вливаються у джерело Червоного моря, він звернувся до Ламана, кажучи: «О, якби ти був, як ця ріка, невпинно наближаючись до джерела усієї праведності». І він також звернувся до Лемуїла: «О, якби ти був, як ця долина, твердим і стійким і непохитним у виконанні заповідей Господа». Тож казав він це через твердошиїсть Ламана і Лемуїла, бо ось вони багато в чому ремствували на свого батька, тому що він був людиною, яка мала видіння, і також тому, що він вивів їх із землі Єрусалимської, щоб залишити землю їхнього успадкування, і їхнє золото, і їхнє срібло, і їхні коштовності, аби загинути у пустині. І зробив він це, казали вони, через безглузді вигадки свого серця. І таким чином Ламан і Лемуїл, найстарші, ремствували на свого батька, а ремствували вони тому, що не розуміли діянь того Бога, який створив їх. Не вірили вони також, що Єрусалим, це велике місто, може бути зруйновано, як провіщали пророки.
І вони уподібнювалися до юдеїв з Єрусалима, які намагалися позбавити життя мого батька. І сталося, що мій батько промовляв до них у долині Лемуїл з такою силою, сповнений духом, що вони затремтіли перед ним усім своїм тілом, і він так вразив їх, що вони не наважувалися заперечувати йому. Отже, вони робили те, що він наказував їм. І мій батько жив у наметі. І сталося, що я, Нефій, будучи ще дуже молодим, але міцної статури, а також маючи велике бажання пізнати таємниці Бога, отже, я волав до Господа. І ось він вплинув на мене і пом'якшив моє серце, так, що я повірив усім словам, сказаним моїм батьком, тому я не чинив йому опір, подібно до моїх братів. І я звернувся до Сама і розповів йому все те, що Господь відкрив мені своїм Духом Святим. І сталося так, що він повірив моїм словам. Але ось Ламан і Лемуїл не прислухалися до моїх слів, і, горюючи через закам'янілість їхніх сердець, я щиро молився Господу за них. І сталося, що Господь звернувся до мене, говорячи: «Благословен ти, Нефій, через віру твою, бо зі смиренністю у серці ти старанно шукав мене. І якщо ви будете дотримуватися моїх заповідей, ви будете процвітати і будете приведені до землі обіцяної. Так, саме до тієї землі, яку я приготував для вас. Так, до землі найкращої з усіх інших земель. А якщо твої брати повстануть проти тебе, вони будуть відсічені від присутності Господа. А якщо ти будеш дотримуватися моїх заповідей, ти будеш поставлений правителем і вчителем над своїми братами. Бо дивись, того дня, коли вони повстануть проти мене, я прокляну їх тяжким прокляттям, і не будуть вони мати влади над твоїм сіменем, якщо ті також не повстануть проти мене. І якщо буде так, що вони повстануть проти мене, то стануть вони бичем для сімені твого, спонукаючи їх пам'ятати.